Аудіо-відеозапис – це одне, пряма трансляція – це інше. У вас що?
Скоріш за все, на пряму трансляцію у нас є дозвіл, тому що ми приїхали саме транслювати.
Ну, давайте тоді таким чином ви з'ясуйте, хто і в який спосіб надавав дозвіл на пряму трансляцію, тому що аудіо-відеозапис чинне законодавство вам дозволяє це робити, і ми не заперечуємо проти цього. Натомість, що стосується прямої трансляції, то для цього має бути дозвіл суду.
Угу.
Добре, то тоді ми для вас зробимо технічну перерву, ви вже в коридорі з'ясуєте. Якщо буде дозвіл, ми вас сюди запросимо. Секретар. І в цій частині ми повинні вам задати питання, чи той відзив, який надісланий 11 липня, за вашими словами, чи він містить визнання позову, заперечення проти позову, щоб суд орієнтувався з приводу вашої позовної позиції.
Він містить заперечення проти позову. Крім того, до відзиву прикладалось клопотання про закриття провадження у справі.
Ну, можемо лише тільки думати, що так воно є. Добре, присідай, будь ласка. Справу розглядає колегія суддів Касаційного адміністративного суду у складі головуючий суддя Стеценко, судді Коваленко, Шарапа, Бевзенко, Чиркін. Секретар судового засідання Висоцький. Представник позивача, чи є у вас відводи такому складу суду, комусь із суддів конкретно, чи секретарю суду?
Немає. В даний час немає.
Добре, присідайте, будь ласка. Представник відповідача, те саме запитання до вас. Чи є відводи складу суду, комусь із суддів?
Відповідаю даному складу суду, ваша честь, мені діловод скинув фото того, що ми їм направили.
Ну, маємо те, що маємо. Добре, присідайте, будь ласка. Представник позивача, чи є необхідність вам пояснювати ваші права, передбачені статтями 44, 47, 51, 54 Кодексу адміністративного судочинства?
Права не необхідно. Знаю право.
Добре, присідайте.
Знаю право.
Представник відповідача, чи є необхідність пояснювати права?
Відомі, зрозумілі, роз'яснень не потребують.
Добре. Представник позивача, чи є наразі клопотання, заяви, пов'язані з розглядом справи?
Клопотання перекладено, оскільки я з матеріалами не ознакомлений, не надійшов відзив, не отримував. І крім цього, була минула ухвала суду, як я пам'ятаю, щодо участі в режимі відеоконференції безпосередньо Дубінського, оскільки він разом зі мною хоче приймати участь у розгляді.
Так, то тоді запитання зустрічні до представника позивача. Ви зазначаєте про клопотання щодо відеоконференції, суд констатує.
Це зазначав Гладкий адвокат минулий клопотав, і суд відмовив. Тільки я
Зараз, ви не поспішайте. Ну, ви ж зараз представляєте позивача.
Да.
Правильно? Тобто ми ж спілкуємося з вами, ви надали документи, які надають вам можливість представляти інтереси позивача. Ми в рамках підготовки до даного судового засідання розглядали від 26.06.2024 року клопотання про доставку в судове засідання, де, зокрема, зазначено було, що Просить за підписом адвоката Гладкого, просимо судове засідання, призначене на 20.07 на 15 годину, проводити за особистої участі позивача в залі судового засідання приміщення Касаційного адміністративного суду, для чого розпорядитися щодо доставки Дубінського судове засідання шляхом прийняття відповідної постанови з Київського слідчого ізолятора до приміщення Касаційного адміністративного суду. Разом з тим, в тексті цього клопотання зазначено, що заперечуємо щодо залучення до розгляду вказаного позовної заяви Дубінського в режимі відеоконференції. Тому запитання до вас уточнююче. Ви говорите про те, що клопотання було про відеоконференцію. Клопотання за підписом Гладкого від 26.06 заперечую проти відеоконференції, наполягали на доставку.
Є доставка на перемог клопотання про відкладення і про доставку.
Де правда?
Про доставку я просто повторне клопотання, поясню причину. Суд в своїй ухвалі, відмовляючи, мотивував це тим, що відсутність можливості конвоювання особи і тому подібне, посилаючись накази 2015 року. Якщо слідувати цьому наказу, то фактично наказу і позиції суду, то фактично особи, які перебувають під вартою і тому подібне, позбавлені права представляти себе, якщо вони хочуть самостійно, в вищому адміністративному, касаційному адміністративному суді. Є багато випадків, коли особи немає умов для конвоювання, але здійснюється конвоювання, в приміщеннях немає умов для конвоювання, а особи здійснюється конвоювання. Це, наприклад, коли доставка йде на допити в прокуратуру, в інші установи, але особа здійснюється супроводження конвоїром. Питання в тому, що в Верховному суді, це питання, я як розумію, Державної судової адміністрації, чи Верховний суд не залишив вимоги і не обладнали таку, не вирішив можливість, не передбачив, що особи, які перебувають під вартою і позбавлені можливості себе представляти, фактично не створені умови для цього, не реалізовані. І посилання на наказ 2015 року, коли вже у нас доступ для правосуддя для кожної особи рівний, фактично Дубінський позбавляється доступу до правосуддя. Тому те, що в Верховному суді не створені умови для приміщення, для конвоювання і тому подібне, це проблема не Дубінського, це проблема Державної судової адміністрації, яка не передбачить конструктивне приміщення, мабуть, Верховного суду, який ні разу не виступив з ініціативою щодо обладнання таких приміщень чи створення умов. Тому просимо повторно доставити його в суд, це не є проблема, тим більше він народний депутат, він не перебуває під арештом, тримання під вартою не статтею, яка передбачає там якісь насильницькі злочини і тому подібне. Тому просимо відкласти, щоб дати можливість ознайомитись і відзив отримати, і підготувати позицію, і доставити Дубінського безпосередньо до суду. Якщо необхідно, контакти слідчого Державного бюро розслідування, провадження якого перебуває кримінальне провадження, і який надає дозвіл, я можу надати.
Дякую.
Добре, запитання тоді до вас ще є. Скажіть, будь ласка, в перший раз ваш попередник адвокат Гладкий, він в письмовому варіанті зазначив клопотання. Ви обмежуєтесь тим, що озвучили зараз, чи ви ще хочете додати?
Я озвучу усну позицію, якщо необхідно, я в письмовому вигляді.
Так, можна попросити, ну, якщо ми до кінця питання задам, потім будете відповідати, ну так складно. Тобто ви плануєте ще пізніше обґрунтувати це клопотання, чи воно буде в письмовому варіанті аналогічним тому, що вже було заявлено 26-го?
Воно не буде аналогічним, я ж вам сказав. Причини, чому я звернув увагу суд, мотивувавши, я мотивую іншими підставами. Якщо необхідно, в письмовому вигляді на протязі декілька днів я клопотання з урахуванням повторне направлення.
Зрозуміло. Думка представника відповідача з приводу заявленого клопотання.
В частині відкладення я не заперечую, тому що він, представник позивача, каже про те, що він хоче ознайомитися з матеріалами справи. А в частині задоволення клопотання, я думаю, що суд детально зазначив в своїй ухвалі, чому це не є можливим. Крім того, про право бути присутнім або представляти свої інтереси, захищати свої інтереси. Позивач не позбавлений права на захист, адже, як ми бачимо, вже був один адвокат, зараз інший адвокат, тобто адвокат має повне право представляти його інтерес в суді. Тому в цій частині я прошу відмовити.
Зрозуміло. Чи у членів колегії є запитання до представника позивача? Добре. Запитання до представника позивача. В позові, який був надісланий до суду 20.06, зазначено про третю особу, яка не заявляє самостійний клопотання на предмет спору на стороні відповідача, а саме президента України. Разом з тим, в самому позові немає про це нічого не зазначено, тобто немає обґрунтування, яка там мета залучення, які права, свободи, законні інтереси чи обов'язки страждають цієї особи. Тому і плюс до того, в ухвалі про відкриття, яка датована 24 червня 2024 року, суд зазначив про те, що питання щодо необхідності залучення президента України до участі в справі якості третьої особи буде вирішено колегією суддів в судовому засіданні. В цій частині ви ініціюєте, клопочете щодо залучення третьої особи президента України, чи таке питання у вас не стоїть, і ви вважаєте, що в позовній заяві, оскільки там обґрунтування немає, лише є зазначення на першій сторінці позовної заяви, що це помилково, і ви не наполягаєте на цьому. Яка ваша позиція?
Я коментувати на даний позов не буду, поки не ознайомлений з цією позицією щодо залучення президента безпосередньо з Дубінським. З'ясую питання щодо особи, оскільки я знову сказав, з матеріалом не ознайомлений, не готовий коментувати щодо залучення третьої особи. Це буде неправильно.
Добре, зрозуміло. Тоді ще запитання до вас. Чи є у вас інформація, як у нового адвоката позивача, чи отримує сам позивач процесуальні документи, які виходять із суду в рамках цієї справи?
Ну, він не отримав жодного документа. Питання в тому, що Верховна Рада йому не дала планшет для того, щоб він вів безпосередньо депутатську діяльність. Він не може користуватися мобільним телефоном і тому подібне. Будь-яку інформацію може отримувати. Тобто пошта, яка доставляється, якщо пошта, це через адміністрацію слідчого ізолятора. Станом я в неділю був у нього в слідчому ізоляторі, жодного документу вчора він не отримував в цій справі. Ні відзиву, ні якого зворотня. Аналогічно, як я вже сказав, Гладкий не отримав жодного документу з Верховної Ради України.
А ухвали суду?
Ухвалу суду я отримав з реєстру судових рішень, знайомився безпосередньо з ухвалою.
Ну добре, а от крайній документ – це повістка про сьогоднішнє засідання. От дивимося, є дві
Повістки теж не отримав, жодного він документу не отримав.
прохання. Ну, дослухайте до кінця, потім відповідаєте. От за підписом представника слідчого ізолятору, тобто, що туди слідчий ізолятор не надійшло, чи правильно розумію вас, що до самого позивача ці документи, в тому числі і повістки, не надходять?
На руки він не отримав, да, документ. Тобто певний час.
Добре, тоді ще одне запитання. А від свого адвоката попереднього він інформацію про це мав, чи має, чи ні?
Інформацію про що?
Про ті процесуальні документи, які виходили від суду в рамках цієї справи, повістки, ухвали.
Ну, Гладкий нічого. Ну, Гладкий мені матеріалів не передавав. Гладкий, я знаю, що не отримав відзиву, от що стосується останніх документів, він не отримав ні від кого.
Ну, добре, тоді.
По повісткам точно 100% не скажу Гладкий, можливо, Гладкий отримав повістку про виклик, якщо суд направляв, а процесуальні документи далі не отримував.
Добре, тоді задам більш конкретне питання з приводу двох процесуальних документів, а саме ухвала про відкриття провадження, чи сам позивач знайомий з нею. Друге, це ухвала про відмову в задоволенні клопотання щодо доставлення до суду, чи сам позивач її отримав. Є у вас така інформація?
Відмова про відмову вчора я був в СІЗО, то тоді роздруківку робив з єдиного реєстру судових рішень безпосередньо цього рішення щодо відмови клопотання його доставки. І у нього залишив копію, оскільки у нього оригінального з підпису документу він не отримав з Верховного суду.
Зрозуміло. Представник відповідача, є у вас запитання, уточнення якісь з приводу заявлених питань?
Немає ще.
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, ви пояснили, що були в слідчому ізоляторі.
Вашого повіреного, ви маєте доступ до нього в слідчому ізоляторі в межах кримінального провадження чи в межах іншого якогось провадження?
В межах кримінального здійснює захист у двох кримінальних проваджень.
В межах Зрозуміло. Є у вас якась інформація щодо режиму? Чому головуючий питає, який режим отримання інформації? Чи є в нього якісь обмеження, як у звичайної особи, яка знаходиться під вартою? Чи, можливо, у нього якийсь інший режим спілкування, в тому числі щодо отримання інформації, як у народного депутата? Це дуже важливо для того, щоб забезпечити доступ його до правосуддя. Розумієте, ви як адвокат маєте довести це суду, донести, або в іншому випадку суд тоді буде вживати вже заходи щодо отримання інформації. На що направлені ці питання? Зрозуміло?
Ну, доступ, я ж сказав, що він позбавлений, оскільки встановлено 255, 111 стаття, окреме тримання, він позбавлений будь-яких гаджетів і тому подібне. Тобто, якщо деякі особи дозволяються гаджети і користуватися певними сайтами офіційними державними, то він позбавлений цієї можливості.
Скажіть, будь ласка, це позбавлення, це визначено якимось рішенням адміністрації слідчого ізолятора, чи це вирішено слідчим? Рішення про позбавлення, тому що питання режим інформації отримання.
Режим інформації він позбавлений, не дозволяється йому. По-перше, був раніше, можу сказати, експеримент Міністерства юстиції, коли Міністерство юстиції на платній основі надавало послугу IP-телефонії, в тому числі гаджети. Потім експеримент собі припинили. Але це не для всіх. Йому це право не давалось, враховуючи тяжкість, що йому інкриміновано, кримінальних правопорушень. Але хочу сказати, в КПК немає норми, яка передбачала навіть звернення до слідчого судді для отримання цього дозволу, для того, щоб користуватися гаджетом. Як народний депутат, Верховна Рада йому повинна дати планшет, у нього повинен бути планшет, і що він вів депутатську діяльність. З того планшету неможливо заходити на всі сайти, але Верховна Рада не дає йому доступу до цього планшету. Крім цього, Дубінського, щодо Дубінського внесено відомості ЄРДР за неподання декларації. Хоча він позбавлений в слідчому ізоляторі, аналогічно, це по режиму, користуватися і сайтами, і будь-якими для того, щоб подати декларацію. Тобто навіть він не може подати декларацію, не подав декларацію з цієї причини.
Давайте ми обмежимось предметом нашого спору. Було конкретно, декларація не є предметом нашого спору.
Ну я вам взагалі описав ситуацію, яка перед вами.
Вам же головуючий зробив зауваження, що стримайтесь, відповідайте на питання. Було питання таке: хтось встановив цей режим? Є якесь розпорядження, документ, вам про це відомо, про режим забезпечення або обмеження отримання ним інформації?
Розпорядження не бачив його, але він позбавлений гаджету. Це з дозволу адміністрації в порядку певним особам дається. Він цього позбавлений, враховуючи тяжкість.
Дякую.
Добре, тоді уточнення з приводу заявлених вами клопотань. Суд зрозумів, що ви заявляєте два клопотання. Перше – це про відкладення розгляду справи, оскільки ви новий адвокат, який ще не ознайомлений зі всіма матеріалами справи. Друге – це про клопотання про доставлення позивача в наступне судове засідання. Чи правильно ми розуміємо?
Так.
В цій частині уточнення. Ви наполягаєте, щоб суд зараз відразу розглядав два зазначені клопотання, чи, керуючись тим, що ви заявили, що підготуєте письмовий варіант обґрунтування клопотання щодо доставлення, то суд може зараз вирішувати питання щодо відкладення розгляду справи, а після цього, отримавши письмове обґрунтування від представника позивача щодо доставлення, вирішувати його вже після цього. Ваше бачення. Два відразу чи відкладення?
Окремо вирішити питання щодо відкладення, я тоді додатково, як я сказав, мотиви викладу в письмовому вигляді щодо все ж таки його доставлення з метою дотримання сроків розгляду, оперативності.
Будь ласка, присядьте. У вас є запитання до представника відповідача?
У нас сторони рівні в процесі. Ваш опонент сказав, що обмежує в якійсь мірі, натякнув, що Верховна Рада в якійсь мірі обмежує, на його думку, його повіреного в отриманні інформації, в тому числі щодо технічних засобів. Що ви можете з цього приводу сказати? Чи є якийсь окремий режим отримання інформації для народного депутата, який знаходиться в такій ситуації? Це перше. І що відомо вам, як представнику Верховної Ради, депутатом якої він є, щодо встановленого відносно Дубінського режиму отримання інформації, де він зараз перебуває?
Щодо першого питання невідомо, і воно не є предметом взагалі розгляду цієї справи, тому воно мені і не повинно було бути відомо. По другому питанню, Генеральний прокурор направляв у відповідності до положень Кодексу Кримінально-процесуального кодексу України повідомлення про арешт. Відповідно, слідчий також направляв таке повідомлення. Щодо якихось заходів тримання, обмежень, там, ніхто нічого, ну, невідомо.
Добре. Присідайте, будь ласка. Тоді до суду надійшло клопотання від представника позивача щодо відкладення розгляду справи з метою ознайомлення його з матеріалом справи. Представник відповідача не заперечував проти задоволення цього клопотання. Суд, порадившись на місці, вирішив відкласти розгляд цієї справи. Відкласти розгляд цієї справи, враховуючи принцип незмінності складу суду, який розглядає цю справу, а також конкурсну кампанію, яка має місце зараз. Найближча дата, яка може бути розглянута, це 16 вересня, 15 година 30 хвилин. Представник позивача, чи влаштовує вас така дата?
Ну, якщо раніше нічого немає, то влаштовано.
Так, представник відповідача, чи влаштовує вас така дата?
Да.
Добре. Тоді судове засідання оголошується завершеним. Наступне засідання відбудеться 16 вересня 2024 року о 15 годині 30 хвилин. До побачення.